Всім привіт, це знову я, Юра. Прийшли сьогодні до качечки переви... подивитися, що вона налупила. Ей, не пригай. Не пригай. Ми ще приходили вчора, ой, точніше, моя мама приходила вчора, е, ш- е, забрати три кр- е, каченятка, щоб вона їх е, не подавила. Так, ось он. Є ящичок. І я будемо їх ловити. Щоб не вкусила сюди. Добре, це вже за- зробимо за кадром. Все, каченяток ми забрали, а качечка пішла вже віддихати. Так, а це в нас. е, Так. А це у нас розбивки. Так, е, тут е, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Тут сім. Сім плюс три буде десять. З таким сьогодні видався день. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!